Вітаю, друзі! В принципі, цю тему вже обсмоктали всі засоби масової інформації, телеграм-канали та ютуб-експерти. Давайте разом спробуємо розставити всі крапки над «і» на тему, чому такі сякі генерали не готувалися до війни. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває зручною і навпаки, дуже незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, тому якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до цього відео. Сергій Наєв ніби все розклав по полицях. Дав дві шикарні інтерв'юхи. Спочатку Березі, потім Українській правді. Але ні. Трешанина про поганих генералів і далі живе на просторах нашого українського фейсбучика. Тому для особливо обдарованих, знаєте, спеціально так, на біс. Генерали до війни готувалися, робили все, що від них залежить. Це насправді Зеленський вчасно не підписав три укази. Всього три укази. Перший – про використання Збройних сил України та інших військових формувань. Другий – про введення воєнного стану. І третій – про загальну мобілізацію. Верховний поставив автограф під кожним з цих документів майже в свинячий голос. Вранці двадцять четвертого лютого, коли росіяни вже по повній чинили злочини. А без цих документів у наших воїнів, ну, банально, зв'язані руки. Чому ці укази настільки важливі та як генерали готували Україну до оборони, дає відповідь книга Євгенія Силкіна «Стратегія протистояння». Автор – очевидець подій, військовий кореспондент та полковник. Книга на двісті тридцять сторінок. Вона не тільки про підготовку до вторгнення. Там насправді дуже багато портретів, фактів і цікавої інформації взагалі. І так, до двадцять четвертого лютого в Україні діяв режим мирного часу. Військові могли знаходитися або на полігонах, або на Пе Пе Де. Для тих, хто не знає, що таке Пе Пе Де, я скажу, це пункт постійної дислокації. Ну, або ж, умовно кажучи, там постійна військова частина. І це вимога, насправді, українського законодавства. Бо якщо немає воєнного стану, повноваження генералів обмежені.
а не як більшість думає. Вони банально не можуть переміщувати підрозділи, готувати територію країни до оборони та будувати укріплення. Навіть якщо вони впевнені, що ворог нападе. Про це все пише Євгеній Силкін. Переміщувати бригади на власний розсуд генерали можуть лише у режимі воєнного стану. З Донбасом там трошки інша історія. Там діяло рішення про застосування Збройних сил України. А воєнний стан по всій країні Зеленський ввів лише двадцять четвертого лютого. Але для відсічі оркам треба не лише переміщувати підрозділи. Необхідно готувати території до оборони. І це робити слід не у день нападу. Така підготовка доволі тривалий, об'ємний та ресурсозатратний процес. Ну, дивіться, ось як він виглядає на практиці. Знаєте, буду розповідати вам все ось на пальцях. Потрібно обладнувати райони зосередження військових частин, позиції, райони зенітних ракетних військ, позиції радіотехнічних військ та частин, що займаються постановкою радіозавад, облаштувати вихідні райони і рубежі оборони системою інженерних загороджень, районів розгортання військових частин, підрозділів технічного, тилового та медичного забезпечення, під'їзних шляхів та підвезення матеріально-технічних засобів і ще багато, багато, багато чого. Плюс, ну, є один нюанс, але дуже важливий нюанс. Підготовчі роботи проводяться на землях, які мають власників. Далеко не кожен фермер захоче, щоб його угіддя з пшеницею перетворилися на мінні поля. Особливо, коли стріляють десь там, на Донбасі. А прикордонне селище цього фермера живе за годинником мирного часу. Натомість, на територіях Донеччини та Луганщини вже давно діяло рішення про застосування Збройних сил України. Що, в принципі, давало військовим право будувати оборонні рубежі на території тільки цих двох областей. Уявіть собі, фактично, Збройні сили України отримують правові підстави готувати райони проведення операцій, а саме проводити фортифікацію та інженерне обладнання території після того, як президент України своїм указом прийме рішення про застосування Збройних сил України та введення в Україні воєнного чи надзвичайного стану, а також буде введено в дію план оборони України. Але такого рішення до двадцять четвертого лютого не було. Але військові не чекали на милість президента. Вони воліли діяти на власний розсуд та ризик. Наприклад, вони розмовляли з власниками деяких земельних ділянок. На них обладнали позиції першої черги на Мелітопольському напрямку на півтори бригади, а на Херсонському напрямку на одну бригаду. Також на другому рубежі оборони вздовж Каховського магістрального каналу від населених пунктів Софіївка, Подове, Новодмитрівка і до населеного пункту Семихатки було обладнано позиції першої черги. Обладнувалися і утримувалися позиції і на кінцевому рубежі оборони.
А що робив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв? От тут, знаєте, я не буду нічого казати від себе, я просто тут дам цитату. Цитую. Я тоді опинився перед дилемою з одного боку. У мене не було достатньо повноважень, аби діяти так, як я вважав за потрібне. А з іншого, обстановка ставала все більш напруженою. А це вимагало дій. двадцять першого лютого я проінформував всіх командуючих, що загроза зростає і може бути повномасштабне вторгнення. Тому усно поставив їм завдання щодо розгортання військ і сил для відбиття збройної агресії. Але оскільки на той час рішення президента України про застосування Збройних сил України ще не було прийнято, деякі командири попросили дати їм саме письмовий наказ. Їх прохання було продиктовано тим, що вони хотіли зняти з себе відповідальність, хоча я їх запевняв, що я від своїх слів не відмовлюсь. І двадцять третього лютого свій наказ я їм продублював вже в письмовій формі. Я вважав, що не варто очікувати оголошення стану війни, а треба вживати заходів для відсічі агресії невідкладно. Я вважаю, що я діяв правильно і законно. Мої дії були в межах частини два статті чотири Закону про оборону України. Чому настільки необхідний указ про загальну мобілізацію, думаю, в принципі, зрозуміло і так. Перед великою війною треба більше військових. Бажано добре натасканих. А для цього мобілізованих хлопців і дівчат відправляють в учебки. Фронт – це вже наступний етап. На якісне навчання потрібен час. Саме тому мобілізацію треба було оголошувати значно раніше, ніж двадцять четвертого лютого. Наслідки бездіяльності президента, в принципі, ми бачимо на обличчя. Тисячі хрестів на кладовищах, тисячі імен безвісти зниклих, тисячі полонених, тисячі красних квадратних кілометрів на мапі Deep State, тисячі поламаних доль.
Чому? Бо Україна вступила непідготовленою в ранок двадцять четвертого лютого. Фактично війна розпочалася в умовах, коли територія держави, об'єкти критичної інфраструктури та пункти управління були слабо підготовлені до ведення бойових дій в умовах широкомасштабної війни, що ускладнювало виконання завдань силами оборони України. І це стало вирішальним фактором, що суттєво вплинув на подальший розвиток подій у війні Російської Федерації проти України. А результатом такого стану справ стало те, що ворог стрімко просунувся в Сіверському, Слобожанському, Таврійському та Південнобузькому операційних районах у глиб нашої території, створив передумови для оточення наших військ. Якби Зеленський підписав укази раніше, тільки на Херсонщині та Запоріжжі вони мали б час вирити окопи, підготувати оборонні позиції та замінувати місцевість. Вони робили б все те, що українські війська робили на території Донеччини і Луганщини, і тим самим перетворили б Херсонщину і Запоріжжя буквально на неприступну фортецю. Друзі, а давайте от зараз перевіримо вашу реакцію. Напишіть, будь ласка, перше слово, яке спало вам на думку після почутого. Поставте вподобайку, якщо ця інформація викликала у вас емоції. А ще краще напишіть, які саме емоції викликала у вас ця інформація. Підписуйтесь, щоб бути частиною нашої спільноти, частиною Newsroom. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.